Ужгород прем'єрить. Пісня «Рідне Закарпаття» відтепер має відеосупровід. Кліп народного артиста України Івана Поповича та заслуженої артистки України Маріанни Сухолової презентували на широкий загал.
Поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай, Закарпаття моє. Як згадаю рідний край, на душі завзяття, тож цвіти й розквітай, рідне Закарпаття.
Знаний закарпатець Іван Попович каже, коли вперше почув пісню у виконанні Маріанни Сухолової, зачепило, як шанувальника Срібної землі, і зразу запропонував співачці дует.
Це все було цікаво, важко було, тому що ми були одягнуті по одному, а там наверху вітер. Ну, такі дрібниці зйомок. Це, можливо, нашим глядачам не цікаво, головне, вони хочуть бачити красиве. Можу похвалитися вам, що вже в нас із Мар'янкою Сухоловою, співачкою, є запрошення в сусідні країни із гастролями. І це тішить, це радує. А що стосується самого кліпа, коли вже буде затверджений, він піде на всі міжнародні платформи світу. Світові міжнародні платформи, радіо і відео, ютуби і так далі. Тобто всюди по цілому світу можуть дивитися нашу роботу.
Автор слів закарпатець Стефан Колочавин, музика Володимира Гуменчука. А вперше заспівала пісню 7 років тому заслужена артистка України Маріанна Сухолова на своєму ювілейному концерті в Ужгороді. Каже, для неї це гордість – виконувати з Іваном Поповичем саме цю пісню. Так «Рідне Закарпаття» отримало нове дихання в сучасному аранжуванні.
В процесі роботи не виникало у нас жодних якихось непорозумінь чи суперечок, таких якихось глибоких. Ми завжди в створенні навіть пісні, ще на початках, коли робилось аудіо, аранжування, завжди будь-який момент обговорювали і знаходили той компроміс, прислухалась до його думки, він також мою зазначав, і не було, знаєте, відчуття, що от я народний, і от має бути саме так. Це дуже цінно.
Робота тривала 9 місяців, символічно, як народження дитини. Зйомки вели на кількох локаціях краю. В скансені понад 4 години в спеку, на горі Гимба, навпаки, у холоді, а біля водоспаду Шипіт мокро.
Тут не підбереш час, коли на В відкритому подвір'ї знімається відео, щоб це там чи вечором, чи вдень, чи зранку. Дуже залежить багато від того, як світло паде і так далі. Але всі посміхалися. <laughs> Іван Дмитрович всіх підбадьорював. Казав: дітки, маєте все гарно зробити, танцюйте, посміхайтесь, тому що сьогодні те, що ви робите, воно піде в світ і вас бачитимуть.
І це вже історія.
Я запам'ятала ці слова.
Кожне слово у творі у саме серце і суть Закарпаття, каже керівник хореографічного колективу, який дотичний до колаборації зі співаками. Адже кліп пропагує наше мистецтво, за яке і борються наші захисники. У постановці задіяли понад півсотні дітей.
На першому місці для нас всіх це Закарпаття моє. Тому Джерельце Карпат в цьому всьому було легко. Джерельце Карпат, як це правильно сказати, переплітається якраз з цим, що і є само Закарпаття. Ми виховуємо дітей на своєму рідному Закарпатті, на своєму танці, на своєму фольклорі, на своєму костюмі, з народністю, з нашою піснею. І намагаємося це все нести в світ.
Сучасний рімейк рідного Закарпаття пов'язує всі родзинки краю за допомогою подорожі на ретроавтомобілі. Виявилося, що технічна реалізація не така й проста справа.
Це дуже багато затрат по часу, і що це технічно дуже складно нам це реалізувати. Взагалі, спочатку, якщо, Мар'яна, ти пам'ятаєш, була ідея з жовтою машиною, з жовтим кабріолетом. Ну, ми почали шукати в Закарпатті жовтий кабріолет, і, чесно, ми ніде його взагалі не знайшли. Таких авто в Закарпатті немає. Ми навіть у Львові шукали, ми шукали в Києві, ми, здається, знайшли в Києві, але просто по ціні це би виходив, там, не знаю, кліп дуже великого масштабу.
В Києві.
Ще було складно психологічно трохи, тому що з Іваном Дмитровичем раніше не працювали. І був такий трошки момент, ну він все-таки ікона етно-поп-музики, і тому було таке трошки хвилювання, що як буде співпраця, як він буде себе поводити, але насправді було дуже просто працювати як з Мар'яною, так і з Іваном Дмитровичем, наскільки ця комунікація добре велася.
Зйомки були ускладнені погодними умовами, кількістю задіяних осіб і масштабами ракурсів, каже Микола Гартнер. Купа техніки, дрони, камери, фотоапарати, світло, стабілізатори.
Відповідально було з самого початку, тому що зараз знімають багато кліпів для популярних виконавців, котрі з'являються як гриби. З'явилися одна пісня, а тут, коли в кадрі народний артист, котрий є феноменом української естради і заслужена артистка, це відповідальність, котра ще до початку починається всього. А потім, коли вже попадаєш туди, розумієш, що все даремно, тому що простота в тих людях набагато більша, ніж в тих, хто, як я кажу, з'явився і зник.
Монтували кліп до 3 тижнів, адже з відзнятого матеріалу на 400 гігабайт – це понад 4 години, багато дублів, обирали найкращі і влучні кадри, а на виході 3 хвилини і кілька секунд. Проте все вдалося. Після офіційної прем'єри кліпа відео рознесеться по всіх платформах і майданчиках не тільки в Україні, а в усьому світі.